Леді Баг, ти така крутезна! Чи можна й мені автограф? Аго, всім привіт! Погляньте! Лабубу! Ми тебе обожнюємо! Лабубу, ти крутезний, такий пухнастий. Маю для вас подарунки. Всі отримують міні-лабубу. Це справжня іграшка, лабубу.
Goodbye.
Ой, нам час, бувай. Щось я втомилася.
Hmm.
Хм, Леді Баг якась засмучена. Не засмучуйся. Пограємо? Ні, через тебе я вже нікому не потрібна.
No. Hmm.
О, так. А що, як? Поглянь. Ти можеш стати ЛАБУБАГ. ЛАБУБАГ. Я? Ну, не впевнена. Біжімо. Погляньмо.
Hmm.
Тобі потрібен новий костюм. Але я не пухнаста. Ми що-небудь вигадаємо. Нам знадобиться ось це.
What?
Навіщо? Нам треба зібрати пушок для костюма. Ой, де мені взяти пухнасті речі? О, записник. Ось, тримай. Так, що ще взяти? Поглянь. Не те.
Uh-huh.
Хагі-вагі чудово підійде. Це що таке? Ой, допоможіть. Що з тобою? Чи все гаразд? Ось і пухнастий костюм маю. Ем, він коричневий. На вигляд якось не дуже. Леле, миттю все виправимо.
Oh.
Де ж вони? Ось поглянь.
What?
Кладемо цукерки в сумку. Ретельно перемішуємо. І... Ова! Наче вдалося. Тепер тут червоний колір. Проте бракує чорних цяточок. Де їх взяти? Спробуймо. Супер шанс! Так. І що з цим вдіяти?
What?
Ем, поглянь. Величезний ніс? Навіщо? Збагнула. Там цяточки. Маємо смужки від чорних цяточок. Один, два, три. Готово.
Yeah.
Тримай.
Oh.
Навіщо вони мені? Кидай їх у мене. Лови. Вдалося. Кидай ще.
Oh.
Ова, тримай.
Uh-huh.
Юху, крутезно! А мені подобається. Ура, вдалося! Костюм готовий.
Yeah.
Погляньмо, що там далі маємо. Так. Ам-нам-нам, смакота. О, ні, зупинись. Це вам за мій костюм. Без книги тобі ніколи не вдасться стати ЛАБУБАГ.
Oh.
Поглянь, що це? Нова книжка коштує десять тисяч уподобайок.
What?
Скільки? Не маю стільки вподобайок. О, привіт, друзі! Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Нам потрібна нова книжка. Я дуже хочу стати ЛАБУБАГ. Юху, вдалося! Дякую. Ви врятували нас. Маска. Можна вибрати розмір. О, просто рухай туди-сюди.
Uh-huh.
Нехай буде середній. То й що далі?
What?
Клацни пальцями. М-м? Щось не те. Схоже, чогось бракує. Не маю вух та зубів. Виготовмо тобі вушка та зубки, як у мене. Щоб вушка з'явилися на масці, спершу вони повинні з'явитися у тебе. Всім привіт! О, привіт! Вам потрібні вушка за виграшки.
What?
Що це таке? Мусите вгадати, де вушка лабубу. Простіше не буває. Що? Вуха Стіча? Маєте ще одну спробу.
What?
Лише одненьку. Зосередься, Леді Баг. Яку ж вибрати? Гадки не маю. Друзі, мені знову потрібна допомога. У пляшці якого кольору сховані вушка лабубу? Напишіть, будь ласка, червоний, зелений чи жовтий. Знайшли? Дякую. Вибираю зелену.
Goodbye.
Гаразд, мені час.
Uh-huh.
Тепер матиму вушка лабубу. Що?
What?
Зілля протерміноване? Що ж нам тепер вдіяти? Я знаю.
Yeah. Hmm.
Е...
What?
Навіщо тобі моя світлина? Просто скопіюємо світлину та... Тепер матимеш два вушка.
Uh-huh.
Чі Чі ВАУ!
Yay!
Має чудовий вигляд. Клацни пальцями. Чудово, вушка на місці. Тільки бракує носа та зубів. Як нам виготовити ніс? О, притулитися до картинки.
Hmm. Yeah.
Ага, гаразд. Вушка та ніс на місці.
Wow.
Клацай мерщій. Вдалося. Маска готова. Що там далі?
Hmm.
Мені потрібні лапки.
Oh.
Маю такі. Чудові, а мені де такі взяти?
What? Huh?
А це щось на кшталт твістера? Нагорода за гру м'які лапки. Це все пусте. Можна просто забрати головний приз. Гаразд. Було боляче?
Hmm.
З дороги. Доведеться пограти. Що ж, уперед. Руки, ноги, головне не переплутати. Треба пильнувати. А, падаю. О, ні. Фух, відбулася.
Huh?
Їй вдається. Залишилося трішки.
Yeah.
Нога, нога.
Hmm.
Ось він, головний приз. Тепер ви мої. Показуй, показуй. Ти молодець. Що там далі? Лабубу йо-йо? Воно має бути пухнастим, а в мене з пластмаси. Ой, хтось їсть мою лапу. Там монстр.
Oh.
Не хвилюйся, це мій кузен малюк Додо. Поглянь, це ми з ним в літньому таборі.
What?
Гаразд, спускайся. Кинь йому стаканчик. Поглянь.
Huh?
Стакан став пухнастим?
Oh.
Я зрозуміла.
Uh-huh.
Малюку лови йо-йо.
Wow.
Вдалося. Пухнасте йо-йо. Дякую, малюку Додо. Тепер я готова.
Hmm.
Юху! Візьму собі книж. Погляньте, це ж ЛАБУБАГ. Ова! Сфоткаймось.
Huh?
Ти вже не Леді Баг.
What?
Усмішку.
Yay!
Вона така засмучена. Стривайте.
Hmm.
Я не годна зрадити своїх фанатів. Я Леді Баг. Леді Баг, це ти. Я дуже рада тебе бачити. Ходімо грати.
Yay!
Так зворушливо.
Oh. Goodbye. Huh?
Лабубу, чи можеш мені допомогти? Треба звести будиночок Лабубу. А вже ж.
Ось, тримай. Це тобі стане в пригоді. Вау! Так нам вдалося. Тепер нам потрібні ножиці.
Hmm.
Або мої гострющі зуби. Погляньте, як я вмію. Може, все-таки ножиці? Це ж надто нудно. Лабубу, ти найкраща.
Yay!
Що нам вдіяти щодо оченят?
What?
Спокійно, маю дещо.
Yeah. Hmm.
Друже, чи ти нам допоможеш? Кім, твоя черга.
Wow.
Що далі?
Uh-huh.
Поціль в очі. Я впораюся. Праворуч, ліворуч, вперед.
Yay!
Бачила? Нумо далі. Ціль знайдено. Сміливіше. Це перемога. Трясця, ненавмисно сталося.
Ow!
Що це було? Кім, надалі так не роби. Згода. Нашому будиночку бракує м'якості.
Hmm.
Маєш рацію. Потрібна пухнаста оббивка.
Hmm.
Така, наприклад. Крихітко, поглянь, що маю. Ну ж бо не бійся. Це так смачно. Скуштуй.
Oh.
Хороша дівчинка. Подруга, твій вихід. Я у справі.
Hmm.
Чи позичиш свою м'яку шерстку, Доллі? Маєш чудовий вигляд.
Oh.
Ти нам допомогла. Тепер маємо м'якенький плед.
Wow.
Але він білий. Отже, ідея не вдалася? Ні.
Oh.
Цукерки. Мені подобається. Маємо дуже багато цукерок.
Yay!
Я дам тому раду. Монетку. Ось вона. Запускаємо машину. Я тебе зловлю. Від мене годі втекти. Поглянь, вдалося. Ми майже досягли мети. Так, приз у нас.
Yeah.
Поглянемо. Лавандові цукерки, те, що треба. Додамо коли. Звучить весело. Кім, що ти робиш? Звичайнісіньку цукеркову шипучку. Чи готові дивуватися?
Oh, wow.
Нічогенький початок, але нам потрібні ще цукерки. Подруго, чи монетки не знайдеш?
No. Hmm.
Перепрошую, що вдіяти? Друзі, нам без вас годі впоратися. Поставте якомога більше вподобайок, щоб у нас з'явилась монетка. Більше вподобайок. Ви суперові, дякуємо. Монетка в наших руках. Ну, далі. Тепер збовтуємо і...
Ось і наш рожевий плед. На вигляд м'яко та пухнасто. Будиночок в лабубу стилі. Однак наразі немає миленького писочка.
Ah.
Невдовзі матиме. Жодної магії. Виключно спритність рук. Писочок готовий.
Hmm.
Чи подобається? Не надто. Він замаленький, а нам потрібен великий.
Hmm.
Маєш рацію, подруго.
Ah.
Тут впорається лише гриб Маріо.
Oh.
А вже ж, Маріо! Кім терміново на примірювання. Просто викопана принцеса. Маріо! Принцеса Піч вже зачекалася.
Mm.
Хто тут? Чао, сеньоре! Що мені вдіяти, лабубу? Просто попросив в нього гриб. Ти мене підставила. Маріо, чи позичиш гриб? Принцеса Піч? Я так не вважаю. Трясця, дуже ніяково. Хотіла мене обдурити. Час діяти. Маріо, лише один гриб, будь ласочка. Цей?
Yay!
Так само його. Друзі, як мені краще вчинити? Напишіть у коментарях.
Yes.
Ви маєте рацію.
Oh.
Сеньорити, гриб ваш. Маріо, ти нас врятував. Арівідерчі, сеньорити. Лабубу, маємо ще одну справу. Ідеально. Втім, щось не те.
Hmm. Ah.
Yeah.
Бракує носика. Це завдання мені до снаги. Як тобі? Це, напевно, спрацює.
Hmm.
Я не впевнена. Креатив понад усе. Але ж лабубу має інший носик. Шкода. Ми неодмінно що-небудь вигадаємо.
Oh.
Маю ідею.
Yay!
Подругу, допомагай. Разом ми команда. А тепер носик готовий. Це так чарівно. Що нам вдіяти щодо очей?
Ah.
Дещо маю. Це чарівні боби. І вони ніколи не підводять.
Hmm. Mm?
Але як саме вони працюють? Треба просто додати води. Ой-ой, обережно.
Mm?
Wow.
Малюку, ти неабияк виріс. Вражає. Не проти, якщо ми візьмемо твої пелюстки.
Uh-huh.
Ось і вікна для нашого лабубу будиночка.
Yeah.
Встановімо їх на місце. Відчиняється та зачиняється. Неймовірно.
Oh.
А що як додати трішечки блиску? За виграшки, поглянь.
Краще годі уявити. А зараз найцікавіше. Фірмова посмішка Лабубу.
Hmm.
Це буде непростим завданням. Леле! Моєму зубу гаплик. О, мені шкода. Однак я дещо зметикувала. Ми покличемо зубну фею. Пухнастих снів, подруго.
Yeah.
Тут так затишно. А тепер зачекаймо. Маємо тут молочний зуб. Обожнюю таке. Як щодо обміну? Чудово. Вища проба.
Oh.
Вдала угода. Я так не вважаю. В такому разі бувайте.
Yeah.
Нам потрібна лабубу посмішка, розумієте?
Oh.
Це хвилинку.
Hmm.
Не те знайшла. Це вона.
Yay!
Будуть зубки, пишіть. Кім, фініш вже близько. Трясця, що я накоїла?
Wow.
Хоча так навіть краще. Тепер наш будиночок матиме зубки. Залишилося їх приклеїти. Білісінька усмішка. Чи я вам не завадив? Ми не запрошували гостей. Нас немає вдома. Не дістанеш. Подруго, він нас не годен розшукати. Я хочу пограти. Пустіть. Пошукай собі інший будиночок. А що як? Вашому будиночку гаплик. Це Хагі перемога. Тепер пошукаймо нову здобич.
Huh?
Uh-huh.
Схоже, він пішов. Нашому будиночку таки гаплик. Подруга, не панікуймо. Ми влаштуємо генеральне прибирання.
Yeah.
Так краще. Втім, ця посмішка не буде такою, як раніше.
Ah.
Ситуацію врятує кола.
What?
Але як? Брекети! Вони виправлять будь-яку посмішку. Повторюй за мною. Один, два, три. Готово! Час знімати брекети. Лабубу, ти диво. Обіймашки? Мрії здійснюються. Подруга, маю для тебе сюрприз. Це для мене? Приміряємо?
Wow.
Ти красуня? Що це зі мною? На тебе чекає нова пригода. Мені вже час.
Подруго, я сумуватиму.
Huh?
А тут кого маємо? Рада знайомству. Привіт, я Бінго, дружитимемо. Ходімо, я тобі дещо покажу. Це буде цікаво.
Oh.